І так, бандити, всім привіт! Сьогодні у нас на відео дуже така класна тачка. Це Ford Kuga. У нас тут трошки маленький такий оффроуд виходить. Зараз якраз перевіримо і підвісочку, і його проходимость. Ну, тут коріння дуже дебеле, я думаю, ви все бачите на відео. Машинку особо не щадю. З'їжджаю так плавненько. На своїй би автівці на Citroen я тут би ніколи в житті не проїхав. Але так як у нас тут кросовер великий, це дуже кльово. Так, і обратно теж будемо підніматися по цій розбитій дорозі. Так. Правда, підніматися набагато <laughs> складніше. І де тут якось вибрати гарну дорогу, я не знаю. Коріння прям дуже здоровенні. Я не знаю, на відео передасть цю дорогу камера, але тут прям реально страшно їхати. Ну нічого, я думаю, ми справимося. У нас же все-таки дизельок і плюс кліренс. Та ти що? Машинка їде вообще легко. Блін, мені що то оффроуд з віком починає подобатися. І треба, мабуть, задуматись на рахунок цього. У нас сьогодні на огляду буде дві автівки. Це двохлітрові дизеля на 120 кінських сил в звичайній комплектації і в комплектації S-Line. Хто не знає, точніше ST-Line, це більш заряджена комплектація з більшими плюшками і своїми можливостями. Сьогодні я буду на відео не сам, мені буде допомагати Юрій, це представник компанії «Автоімпульс». Добрий день, Юрій.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в двох словах, у нас виходить різниця в комплектації ST-Line і звичайного Ford Kuga.
Це буде бізнес-комплектація, це буде комплектація ST-Line X саме. Вони відрізняються декількома опціями. У ST-Line X йдуть комбіновані сидіння, шкіра з тканиною, там буде електропривід водійського сидіння. У ST-Line X інша оптика, вона буде повністю діодна, у бізнеса ближній LED буде, все інше галоген. У ST-Line X йде електропривід багажника і є мертві зони. У бізнеса цього немає. Во всьому іншому вони повністю однакові.
Так, сьогодні у нас на огляді буде дизельок на 120 кінських сил, 340 крутящого моменту. Але я знаю, що в нас ще на ринку продається 1,5 EcoBoost трьохциліндрові, 180 з копійочки кінських сил, і ви казали 2,5 гібрид.
Є ще гібриди, 2,5 атмосферний двигун з силовою гібридною установкою потужністю 190 кінських сил. Вони також можуть бути у такій комплектації, буде Titanium та буде ST-Line X. Тобто там всього дві комплектації є.
А різниця в цінових вартостях розкажете? Дизель, бензин і гібрид.
Гібрид Бензину зараз у початкових комплектаціях вже не залишилося, залишилося тільки у максимальних. На сьогоднішній день є гарні пропозиції бензинових двигунів у максимальній комплектації на повному приводі буде приблизно 1,5 мільйони гривень. Вона буде точно така сама, але з бензиновим двигуном.
В такої комплектації вони вже закінчилися. Все. Все інше буде. Гібрид у такій комплектації буде коштувати 1,5 мільйона, у такій комплектації на передньому приводі буде коштувати 1 800 000. Це якщо автомобілі 23-го року. 24-го року вони будуть дорожче, тому що вони йдуть повністю на повному приводі, ну, немає з переднім приводом.
І так, бандити, під капотом у нас дизельок 120 кінських сил, 2 літри, 340 крутящого моменту. В цілому цей двигун себе дуже сильно зарекомендував на нашому ринку і як такових жалобів немає. Надійний, ефективний, потужний і для всіх своїх задач його цілком достатньо. Цей двигун компонується в парі з звичайним гідротрансформатором 8 ступенів. Це не робот, це не PowerShift, це їхня самовласна розробка з компанією General Motors. В цілому, що читав по відгуках користувачів, коробка дуже надійна і дуже класно перемикає всі передачі. Щолкає незамітно, майже як який-то робот ДСГшний. Так, на рахунок 1,5-літрового екобуста бензинового двигуна, у нас там іде 1,5 літра, 3 циліндри. Кожен циліндр виходить по 500 кубиків. Чого вони так вирішили це зробити? Тому що Ford питається йти в ногу з часом, і вони собі поставили такі декілька цілей: це економія, екологічність і практичність. В принципі, економія, тому що вони заощадили багато грошей на його двигун, убрали один циліндр, куча ненужних запчастей. Далі екологія, тому що употребляє менше топлива, економить ваші гроші на використання цього двигуна, заощаджує ТОшку, а також радує своєю динамікою, якщо чесно, тому що зняти з трьох циліндрів 180 кінських сил, це треба ще вміти.
Також варто зазначити, що, наприклад, трьохциліндровий двигун EcoBoost на сьогодні він видає свою економічність за счет того, що він може деактивувати один зі своїх циліндрів. При маленькій нагрузці він взагалі один із них відключає та працює лише на двох.
Це перший циліндр, я читав там.
Це так.
Перший циліндр відключає і, виходить, задержує свої картерні гази в цьому циліндрі після того, як клапана закрились, і він в холосту працює.
За рахунок цього.
І цим він економить топливо, тому що два циліндра все ж топливо поступає, і це він включається тільки тоді, коли ви йдете дуже плавно, не спіша, не давите на гашетку, і двигунчик іде, так сказати, в пів своєї потужності.
Ну, а з приводу надійності, на сьогодні це буде самий надійний EcoBoost. Від попередніх поколінь дуже багато чого змінили. Наприклад, це покоління EcoBoost, воно вже йде з ціпком ГРМ. Ціпок розрахований на весь період експлуатації. Раніше вони були з ремнем ГРМ. Тут доробили на EcoBoost систему охолодження, зробили більший об'єм мастила. Ну і відстранили, так би мовити, усі недоліки, котрі раніше по них виникали. Навіть перше покоління та друге EcoBoost в нас на сервіс приїжджають з пробігом там 350-400 тисяч. Тому, ну, на сьогодні це EcoBoost, який є, буде саме надійний. Автомат восьмиступеневий буде і що на дизелі, що на екобусті. Тобто коробка і там, і там буде надійна. Ну а по розходу палива дизель буде трохи економніший, ну але бензин також він доволі таки економний. Там на скорості, наприклад, 120, комп'ютер пише 6,4 літри розход палива на сотню.
Ну, чесно кажучи, розход на екобусті дуже радує. Я думав, що там буде не менше 10, тому що це бензинка, ще й турбова, вони ж всі кушають.
Ну, по місту десь десятку він і буде потребляти. Ну, все в залежності від стиля їзди, ну, від 8 до 10.
Ні, ну
Ну, 10 в основному всіх виходить. Ну, а по трасі вона дуже економна. В мене клієнти навіть 90 їхали, взагалі 4,8 літра вона написала на 100 кілометрів.
Ну, і дизель не треба.
Ну, так, взагалі, а у наступному поколінні Куги дизеля вже і не буде. Буде тільки 1,5 EcoBoost або гібриди 2,5. Зараз вони від дизеля відходять на легкових автомобілях, вони будуть їх приміняти тільки на комерційній техніці, такі як пікапи або Ford Transit.
І так, друзі, ось ми вже і в салоні даного автомобіля. Зараз ми подивимось комплектацію ST-Line. Хочу сказати, якщо ви можете обрати в бізнесі і в ST-Line двигуни, коробку і повний привід, або просто монопривод, це легко. А от з салончиком тут вже треба розібратися. Дивіться, зараз ми в комплектації ST-Line. Чесно кажучи, дуже здивований, тому що сідушки <clears throat> максимально зручні. Якщо на перший вигляд вони мені де-то як-то трошки смутили мене, то от зараз я сижу і скажу, що це один із самих таких комфортних кросоверів, в якому я сидів по плані посадки. Тому що я сижу високо, зручно, не скажу, що це якийсь кросовер, <laughs> прям який-то здоровий внедорожник. Сідушка дуже класна, виражені бокові підтримки. І саме головне, що так як я висока людина здорова, оці підлопатки, знаєте, підтримка дуже явно виражена і мені дуже зручно. Сідушки у нас комбіновані, це алькантара і екошкіра. Руль у нас типу спортивний ST-Line, червона стрічка і виражені оці підтримки, бачите, під руки. Трішки воно товстіше буде, так розумію, чим буде в комплектації бізнес. Підрульові ліпістки і така відмінність, оця карбонова накладка. В бізнесі їх не буде. Далі по салону, що я можу розказати? У нас 8-дюймовий екранчик і також у нас приборка. В ST-Line, в дизеля, бензина це виходить у нас аналогова. Якщо у вас буде гібрид, це буде повністю ЖК-дисплей. Що я можу розказати по поводу комплектації ST-Line? Дивіться, у нас виходить є утримання в смугі, радар приближення автомобіля, екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, підігрів лобового скла, якщо ви подивитесь, бачите, ось решітка, двойний склопакет як передніх дверей, так і, якщо не помиляюсь, лобового скла.
Тут адаптивний круїз навіть. Так.
Чорний дах, це дуже класно виглядає. Зараз сядемо в бізнес, я покажу, що трошки оця темна стеля робить своє діло, тому що, як на мій погляд, всі <laughs> автомобілі повинні йти з цим чорним дахом, тому що воно дуже класно виглядає. Далі, що мені подобається ще з таких ніштяків. У нас безпроводна зарядка, два USB-шки, правда, USB не C, а звичайні, і 12 вольт прикурюватель. У нас двохзонний клімат-контроль, шайба переключення передач вже така модна, як побачите. І з одного такого прикольну штучку, що я замітив, що мені дуже подобається, в цьому тунелі йде оця пластик, перфорований під дерево. Це дуже класно. Я дуже радий, що вони зробили не глянцевим, типу як оці шайби, бо він не буде ні збирати ні пилюгу, ні царапатись. Якщо прислухайтесь, дуже класна штука, можна їхати і так собі релаксувати. Що в нас є ще? У нас є зимний режим, парковка, точніше виключення парктроніків, і допомога підйому на горку. Також у нас підігрів сідушок, підігрів керма. Ну, та вроді все, що можна, я вам розказав. Чесно кажучи, ніштяків тут напихано дуже багато. Не очікував я от куги такого, якось скільки не ходив, не заглядав по автомобілях, то мені казали, що ці якось автомобілі, ну, не сильно такі визиваючі, понімаєте? Він приїхали, ти приїхали. Але коли сів і приторкнувся до всього цього, мені чесно подобається. Так що, друзі, давайте перекинемося на задній ряд сідушок і покажу вам багажник. Так, друзі, другий ряд сідушок. Сижу сам за собою, місця дуже багато. І я як сильно, то, ну, сильно здивований, тому що я сидів там дуже зручно. Другий ряд сідушок, дивіться. Сюди сяде спокійно 5 таких взрослих людей, кілограм там до 90. Але це не важно. Дивіться, важна фішка даного автомобіля в тому, що ви можете рухати задній ряд сідушок, <laughs> а це ви мало десь ще знайдете, і регулювати спинку. Ну, це дуже класна штука. І саме прикол в тому, що, дивіться, коли ви складаєте цю сідушку, у вас виходить рівна підлога. Ну, це ми зараз покажемо з багажника. Багажне відділення у нас з електроприводом. Правда, відкривається трошки медленновато, але все ж таки він є і на цьому добре. Багажник, ну прям здоровенний. Можна відкрити сідушки від ціля, не прийдеться нікуди лізти. Як я казав, бачите, рівна підлога. Міста дуже сильно багато. Грузити можна все, що хочете. Я вважаю, що якщо кинути якийсь здоровий матрас, то можна виїхати на природу і залишитися тут з ночовкою. Так, підпол у нас, як я бачу, все в шумці, вібром. Так що шумоізоляція тут повинна бути на великому рівні. Все зашито такою бархаткою, нічого не хрустить, не дрібіжить. Все, чесно кажучи, зроблено якісно.
І отака от пімпочка, яка закриває багажник. Також, якщо не помиляюсь, тут можна відкривати з ноги багажник. Це дуже класна штука. Так, друзі, ось ми вже і в комплектації бізнес. І що я хочу вам сказати на рахунок цього. Сильно великої відмінності я вам не скажу. Навіть даже оці накладки сіренькі, що в цьому автомобілі там в карбоні, мені тут подобається більше. З того, що мені, ну, чесно кажучи, вже застарілим, тут механічна регулювання сідушок. От, чесно, хотілося б, звісно, сюди електрику. Я не вважаю, що це дуже великих коштів стоїть, але все ж таки, що маємо, те маємо. Так, на рахунок посадки, зараз я собі відрегулюю. Сидіти комфортно. Трошки можна навіть ще повище. О, мені в цілому дуже зручно. З того, що ще не сказав, у нас в автомобілях є кнопочка старт-стоп. Ключом от эта дирка ця вже немає смисла. З того, що мені ще не сильно подобається, це, як ви знаєте, <laughs> білий дах. Чи, чесно кажучи, я предпочитаю чорну стелю. Так, все, машинка у нас охладилась. Переключаємо драйв, електричник спрацював, і ми можемо видвигатися. Перші мої враження: дуже добре чую автомобіль. Тому що хоч зроблено це на базі фокуса, але все ж таки це кросовер, він трошки більший. Але я не відчуваю ніяких, знаєте, там яких-то напрягів в їзді. Зеркала я не регулював, вони здорові і, в принципі, мені в цілому підходять. Так, по підвісочці ми зараз будемо типу поліцейського переїжджати лежачого. Ну, збита дуже хороша, в міру м'яка і така упруга. Ну, двигуна взагалі я не чую. Зараз я зробимо кондиціонер трошки тихіше. І виїдемо зараз на дорогу і трошки попробуємо. З того, що, ну, це новшество, правда, це все електричні рейки, підсилювачі. Дуже м'яке кермо, дуже легке. Зараз спробуємо, як воно буде наливатися зі швидкістю. О, вже все, трошки швидкості піддали, і кермо стало таке більш живе. Дуже сильно реагує автомобіль, точніше його шасі на кермо. Я от трошки рулем туди-сюди, тут нуль дуже чіткий. І машинка вже прям рискає дорогу, хоче куди-то ринутися. Так, по підвісці у нас спереду багаторичажка Макферсон, і ззаді, якщо не помиляюсь, у нас теж багаторичажка, ж правильно?
Ні, ззаді на передньому приводі ззаді буде балка, на повному приводі буде ззаді многорычажка.
А ми зараз на передньому чисто, да?
Так, так, тут ззаді балка.
Я взагалі не сказав, що це балка. Машина дуже класно себе відчуває. І з того, що комплектація бізнесу, якщо ви обратите увагу, тут також є підігрів переднього стекла. Ну, це дуже така фішка, я вам скажу, така, що треба. Особливо взимку. Ну, це must have, тому що хто не користувався цим, той цього не пойме. Не треба постійно дути на лобове, воно не потіє і не обмерзає. <clears throat> На рахунок того, що зараз по підвісці далі договоримо. Ми зараз їдемо, можете показати, Юрій. Це у нас дорога з плит зроблена.
Я скажу, вона розбита, унічтожена, тому що, ну, це не їзда. По такому місту, як у нас, мати таку дорогу, ну, це позорище. Але автомобіль чухається дуже класно. Ми зараз йдемо 50 км на годину, і я взагалі не чую ніякого дискомфорту. Ну, це по подвісочці плюс. І так як в нас ще балка ззаді, я навіть це не очікував. Ну, це дуже круто. Якщо ми приїхали, я вважаю, на автомобілі, де багаторичажка, цю б дорогу взагалі вковтав автомобіль, ну, і по-міленькому. Ну, а так мені подобається, класно, блін. Машинка набирає дуже хорошо. 2 літра все ж таки дизель дає про себе знати зі своїм крутним, але тут 120 кінських сил. Я б, чесно кажучи, якщо б був власником даного автомобіля, після гарантії обов'язково приїхав би куди-то на стенд і зашив би їх хоча б до 150-180 кінських сил. А краще зробити, якщо є можливість, до 200. Я вважаю, тоді б двигун розкрив би себе на максимальну ефективність і ви б кайфували від цієї їзди. Так як у нас ще восьмиступеневий гідротрансформатор, от ми скільки приїхали, я ще ні разу не почув, що вона перемикається. Дуже все плавно. Я б сказав, вона перемикається, ну, не гірше, ніж DSG, а то може і на рівні, як будто якийсь двохсцепленівий робот. Ну, дуже класно. Оглядовість в автомобілі дуже чудова. Сліпих зон я як таких не бачу. Навіть ця рейка, ну, точніше стоечка, вона, гляньте, сантиметрів тут 10, не більше. І в цілому дуже комфортно, і немає ніяких таких зауважень по їзді. Оглядовість спереду дуже класна. Та, чесно кажучи, я не очікував такого від Ford. Я якось завжди думав, що Ford, ну, це типа Ford. На рахунок гальму, зараз ми притормозили. Машина дуже хорошо тормозить, прям клює носом. Якщо ви трошки дужче нажмете на педальку тормоза, то ви прям клюнете обов'язково. Зараз трошки вийдемо і нажмемо тут на гашеточку. Притопимо, так кажучи. У нас тут невеличка є пряма. І зараз я нажму. Та ні, ви знаєте, я б такий би на вашому місці нічого б не чіпував. Я не скажу, що тут 120 коней, тут таке відчуття, як будто коней під 180. Все ж таки крутий момент робить свою справу і, як повторюсь, коробка дуже класно перемикає. От зараз на гашеточку. Взагалі не чуть перемикання. Дуже круто. Набирає, набирає. Так це я нажимав де-то на пів педальки, і це у нас коробка не спортрежим. Дуже круто. Ну, для міста це буде достатньо, і по трасі ви зможете з легкістю обігнати якусь фуру, а то може навіть цілу колону фур. Машинка класна. Чесно кажучи, мені сподобалась навіть більше, мабуть, ніж Peugeot 408 в плані динаміки і їзди.
І в залежності, ну, і треба звертати увагу, що ми на кросовері, і він буде повище, там, чим той Peugeot 408. І саме прикольне, що цінова політика теж його цікавіша. І плюс дизель. Я знаю, що в нас дизеля люблять дуже сильно. А от до бензинових машинок якось сильно відносяться так, посредственно. Ну, мені подобається, класно. Ну, от я не очікував. Я думав, у мене буде яка-то там, ну, знаєте, спорне таке питання, типу, ну, ось там щось десь плюси, мінуси. Але ні, в цілому класно. Ну, чесно кажучи, я щось навіть не очікував, що Куга мене так здивує. Так це ми в бізнес-комплектації. ST-Line буде вас радувати набагато більше. І ще хотів спитати, скажіть, Юрій, а от в ST-Line є проекція, бо я це не уточнив?
Ні, ця проекція буде тільки у гібридних комплектаціях, а саме у комплектації ST-Line X. Там буде проекційний дисплей, там буде автоматичне паркування, машина сама буде повністю паркуватися, там буде преміум музика Bang Olufsen на 10 динаміків.
Угу. А тут 8 у нас, да, получается?
І тут 6 стандартна музика, також 6 і там, і там.
Не, а в ST-Line 8, да, я там? Так?
Так, а вони там небагато чим відрізняються.
А я вроде считав 8 було. А.
Ну, та у гібрида все буде це. І у гібрида йде друга оптика, вона адаптивна, вона сама змінює напрямок лучу, вона сама немного вирізає зустрічний транспорт, і в залежності від швидкості вона розподіляє пучок світла.
Угу. Угу. Кльово. А разниця в ціні, допустим, ST-Line дизеля і гібрида, в чому, скільки буде?
Ну, гібрид не намного дорожче дизеля буде. Якщо взяти там 23-го року, гібрид буде десь на 200 тисяч дорожче, при цьому опціонально воно того вартує.
А по динаміки там буде краще?
По динаміки так, гібрид краще, тому що гібрид стартує як електромобіль, тобто старт у вас происходить на електротязі, а далі підмикається вже ДВС, і вони сумісно працюють з електродвигуном.
А по поводу цього гібрида наскільки хватає розстояння?
А він йде звичайний гібрид режиму HEV, тобто, якщо так пояснити правильно, він як Prius працює.
А, він просто підключив, я понял.
Там до 30 він розганяється на електротязі, а далі підключається бензиновий двигун.
Да, я понял. Я думав, плагін. Ні, ну.
Ну, ні, плагіни тільки будуть у оновленій Кугі, коли вона появиться, там вже будуть доступні плагін гібриди. А наразі тільки звичайні гібриди типу HEV.
Ну, от зараз ми їдемо по лісовій галявині, тут ями, розбита дорога така. Ну, підвіска класно все відпрацьовує. Ну, зрозуміло, що це новий автомобіль, але все ж таки, ну, дуже комфортно. Мені подобається. Ми тоді ось, хто не бачив, знімали Mazda CX-60. Ну, там, в принципі, тут на рівні з нею, напевно, якщо не краще. І так, друзі, давайте підведемо підсумок про даний автомобіль. Що я можу про нього сказати? На перший погляд, це, з моєї сторони, дуже недооцінений автомобіль.
Чесно кажучи, я отримав від нього максимальне задоволення. Впечатлив він мене дуже сильно. Хочу подякувати Юрію за те, що виділив час. Дякую, Юрій, що поділилися інформацією, що потратили на мене время.
Нема за що.
Це все-таки ваш робочий час. І хочу поблагодарити всіх вас, хто подивився дане відео.
Звертайтесь.
Дуже попрошу підписатися на канал, поставити лайк і напишіть свій коментар по поводу даного автомобіля. Якщо ви ніколи на такому автомобілі не їздили і не сталкувались, то вас дуже прошу заїти на якийсь салон, там, де є Куга, і зробити тестдрайв. От я, допустим, рішився на це, <laughs> зробив, і я максимально задоволений. Так що даний автомобіль я, чесно кажучи, можу радити до покупки, бо він мене сильно здивував. Так що всім дякую за перегляд, всіх обіймаю і пока.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.